Шалом, це Славко. Ich red nicht gut Ідиш. Все-таки я не можу достатньо добре розуміти ідиш, це не пісеньки слухати, щоб зробити цілу передачу. А вам, мої любі, щоб відшити зайве, хочу сказати, що я роблю передачі російською через вік, через слабкість пам'яті. Російська — це чернетка. Я наговорю текст російською, бачу, чого я не сказав та чого їм не варто знати, а потім роблю більш ширший і якісніший текст українською. Так що поціновуйте, мої любі. Що зараз важить? Зараз важить оці коментарі. Правильно пише наш брат Артеан Тайлер, що ерефіяни ввели КТО і призначили ФСБшника. Вони воюють проти загальновійськової операції контртерористичною операцією. Чому, ми потім поговоримо. Що це для нас означає? Для нас це означає, що Путін засяв. З радянсько-китайського конфлікту на острові Даманському, ну ви знаєте, це коли ми хотіли, власне, генерали радянські підбурювали Лінь Бяо до перевороту, ну, коротше кажучи, це довга історія. Стало ясно, і Жуков за це правильно доповів, коли його останній раз витягли з відставки, щоб розібрався. Кордони Ерефії неможливо оборонити без застосування ядерної зброї. Всяка військова доктрина Ерефії без опертя на тактичну ядерну зброю і на оперативну, на ракети середньої дальності, вона накривається медним тазом. Ви побачили, що наїхати на Україну, плани наїзду на Україну розроблялися року так 64-го, тому що територія України служила місцем для проведення великих навчань і корпусних фронтових операцій глибокого прорива. І скрізь мала бути застосована ядерна зброя. Виявилося, що без ядерної зброї вони ніщо. Так само вони ніщо. Як ви знаєте, вони зняли все ППО своїх кордонів, оборонити кордони можливо тільки ядерною зброєю. От зараз потрібно, що б треба зробити? Правильно влупити, ну, у нас, значить, от ви, ще раз роблю відступ невеликий. Всі ми бачили спроби вбити Славка корейськими оперативно-тактичними ракетами «Хвасонг». Радіус, я скажу, десь 4,5 кілометри від мого бункеру. Вони луплять, вже влупили чотирма ракетами. Я скажу, вони ще влуплять 40, перш ніж може наблизиться до бункеру. А скільки людей постраждає? Я не хочу бути винних у втратах броварської нерухомості, а тим більше в загибелі дорослих і дітей в Броварах. Я скажу, що ці корейські ракети нам дорого обходяться. Так ось, коли росіяни зняли СС-20, єдина зброя, яка їм дозволяла завоювати Європу, це СС-20. Як тільки вони зняли СС-20 з озброєння, ніяке завоювання Європи стало неможливим, не сподівайтеся. Так ось. Зараз що треба зробити по доктрині? Правильно, влупить тактичним ядерним оружием десь в район Суджі. Якою зброєю проти механізованих формувань противника легкобронірованих 10 кілотон треба зробити, правильно? Це десь вигорить все в радіусі 800 метрів, потім ударна волна десь уб'є 1,5 кілометри, 3 кілометри жорстка радіація і в спалах. І куди подме вітер, треба сказати, я ще не дивився, перед тим вже дня 2-3 хотів зробити передачу, чи сприяє погода удару тактичною ядерною зброєю. В принципі, погода сприяла, бо тут куди б не випали радіоактивні осадки, в якому направлінні, тут все одно дичь, ви по місцевості, значить, рідке населення. І оцей хвіст десь на 18 кілометрів еліпс, якщо може випасти з радіоактивними осадками, то він великої користі не принесе. Головне, що в епіцентрі знищиться сили противника і рельєф спрямиться, і тоді можна, ви знаєте, цією ж трасою моторизованими колонами пройти і відновити. Бо в наступі застосовують, ми вам пояснювали, одно-двох кілотонні бомби. В обороні, отут, щоб справитися з наступом ЗСУ, потрібно 10 кілотон. Але Путін засяв, як і Кеннеді в Карибській кризі, він КТО оголосив, щоб не застосувати доктрину російську воєнну, щоб не боронитися ядерною зброєю. Це означає, що тактичною ядерною зброєю він не боронитиметься і надалі. Що Росія подана на таці, розумієте, все, от Ерефія, вона готова к нарезке. Навіть оці страхи престарілого Бідона, що ах, у них ядерне оружие, ну ви ж бачите, що вони будуть КТО на кожну спробу відрізати шматок від РФ, і вони будуть оголошувати КТО, правильно? Щоб, ну ви розумієте, в чому сенс, щоб нападники вистроїлися, зробили кругом, а НКВДисти їх постріляли в потилиці і зарили. Ну, але ж ви бачите, що примусити зараз, тільки стріляються зараз, власне, економлять роботу НКВДистам, тільки Вояки РФ, вони самі стріляються, щоб їх не треба було дострілювати десь на дорогах. Вони самі роблять роботу заградотрядів самі з себе. Як справжні японці, я скажу, що виростили націю ідеально, що от її під правильне керівництво, то тут, як Олександр Філіппич, можна до Індії дійти. Але менше з тим, на цьому добрі новини завершуються. Ще раз вам покажу оці от дані на 11 число, вони підтвердили те, що ми говорили. Чим обійшовся противник? Пропагандони, якісь їхні льотчики кажуть, що наростили число ударів кабами. Ви мене питали, з 70 ударів до 200 ударів кабами, каб 1500 вагою, 3000 вагою. Поки що місцевих підтверджень нема. Москвини мовчать перелякані, а наші, на жаль, не повідомляють. Цікаво, чи насправді вони замість тактичної ядерної зброї застосували важкі каби в Курській області. Це добре, бо вони самі кажуть, кількість ударів зросла принаймні в пропаганді до 200, хоча цілей ЗСУ вони не бачать стільки, себто б'ють вони по своїх, б'ють вони по місцевості, вони змінюють рельєф. Правильно? Коли, каже, враг приспосабливается к рельєфу, ми його і зміняємо. Ну, що можна сказати по такій? Ну, це правильно, я скажу, що якщо вже не можеш врізати тактичну ядерну зброю, бей трьохтонками по своїм, щоб ЗСУ боялись. На жаль, на цьому добрі новини закінчуються. Ось дані по Леволан, просто я вам їх покажу, щоби наступ і на Торецьк, і на Нью-Йорк продовжується, як ви розумієте. Противник робить вигляд, що не злякався. Тут в чому проблема? Тепер не Курськ відтягує на себе Донбас, а Донбас відтягує на себе Курськ. Розумієте, як парадоксально, от щастя війни переменчиво. Тепер наступ на Донбасі противника має розгрузити наступ ЗСУ на Курську. Вони вирішили діями на Сході, діями на Донбасі примусити ЗСУ обмежити свою активність в Курську. Отак. Що ЗСУ сподівалося, що Курськ їх відволіче від Донбасу, а вони тепер сподіваються, що Донбас відволіче ЗСУ від Курську. Отакі от в цілому новини. Якщо ми повернемося до наших коментарів, правильно, удар на Курськ – це про суб'єктність після острову Донбас. Да. Модель Кісінджера Ніксона. З нами вони, на жаль, таке поки що не підпишуть. Явно, що всі ці операції мали за мету наблизити Мир, але боюся, що вони мир відтягнуть. Це поки що все. Що нам треба дочекатися сьогодні? Втрати за 11 будуть ввечері. Я дивився, що суми втрат нема, а суми втрат нам надзвичайно потрібні, щоб оцінити активність противника і активність наших військ. Бо 10-го вона була ніяка. Сподіваємося, що 11-го було краще. Втрати нам за це покажуть. Якщо не просування, то втрати. Все, бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, посилайте свої новини, завжди думки аргументовані, будемо раді їх обсудити.